Давайте сьогодні приготуємо швидку і дуже смачну вечерю. Спочатку займемось м'ясом. У мене було курине, тож я вирішила приготувати курочку по-азійськи. Для цього нам потрібно спочатку нарізати м'ясо на шматочки і засипати його крохмалем. Крохмаль потрібен для того, щоб соус потім загустів. Для самого соусу змішуємо соєвий соус, трохи кетчупу, часник, ложечку меду і все це гарненько перемішуємо. Закидаємо на пательню курку і даємо їй трішки підсмажитись. Після цього заливаємо наш соус. Далі смажимо на маленькому вогні, поки курочка не приготується і заливка не загусне. Далі готуємо гарнір. Хоч це курочка по-азійськи, мені до неї захотілось картоплі. Тож швиденько її чистимо і відправляємо смажитись. Додаємо різних спецій для більш вираженого смаку. Поки картопля готується, швиденько зробимо салат. Для такого літнього салату я зазвичай використовую томати, огірки і капусту. Все це подрібнюю і як родзинку ще додаю кукурудзку. Трохи майонезу і наш салат готовий. Викладаємо все на тарілочку і можна смакувати. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Смачного!